Ist gar nicht so schlecht. Echt, also langsam mal chillig das hier alles.
І так, Porsche nine elf чи дев'ятсот одинадцять, називайте як хочете. Приїхав на заміну свічок запалювання. Свічки десь о, там о, за турбінами. Є два варіанти: або знімати мотор, або знімати турбіни, інтеркулери. Це все. Зараз будемо дивитися, що до чого. Якщо вийде, то просто зніму турбіни. Ну, бампер, само собою. Турбіни. І, можливо, буде допуск до, ну, доступ сюди до свічок запалювання. Якщо ні, то треба раняти двигун. Ось таке от гарненьке. І так, ось такий ось дев'ятсот одинадцятий Porsche чи nine elf, називайте як хочете. Turbo. три і вісім двигун. Ось так ось він зараз виглядає. Там один інтеркулер, тут другий інтеркулер, тут пару защит. Бампер прийшлося зняти. Що роблю? Замінюю свічки та катушки запалювання. Мануал пише, що потрібно або знімати повністю двигун, або як мінімум турбіни. Одну і другу там з другої сторони. Майже я вже думав, буду знімати, але болти закисші. Та й плюс не так все тут погано, от там свічки стоять. Понятно, прийшлось треба зняти ще тут пару захистів. Цей так само стоїть там, ну тобто свічки не видно взагалі. Я вже такий одну сторону зняв, думаю, от. Коротше, наїба, е, намахав систему. Але прикол в тому, що походу система намахує мене, бо з другої сторони тут інакша турбіна. І ось, до прикладу, один циліндр, ось другий циліндр, там питань нема. І от третій циліндр. Катушку я пробував знімати, але походу вона не дасться. Так що турбіну мені прийдеться знімати.
Такі то пироги. Ну, хоча б не дві, хоча б одна. Але все одно. Було б круто, якщо б було б з другої, як з другої сторони. За дві годинки би замінила, так? Таке.